Ухвалити закон про громадські організації закликають Верховну Раду самі ці організації. Документ, ухвалений в травні в першому читанні та до голосування в цілому, може дійти у вигляді далекому від демократичного, побоюються громадські діячі. Нинішнє українське законодавство у цій царині визнане Європейським судом таким, що порушує права людини. Рада Європи торік закликала Україну якнайшвидше ухвалити нове. Що під цим бачить українська влада і як до цього ставляться неурядові організації, з'ясовував Азад Сафаров.
А у нас отдельные господа, отрабатывая поступающие к нам гранты, устраивают такие вот колыхания.
Люди відпрацьовують гроші. Провокує той, хто платить гроші, зарубіжні фонди.
Західний слід турбує українську владу. Зовнішній інвестор вже виділив кошти для повторення африканських подій в Україні, заявляв у квітні і лідер фракції регіоналів Олександр Єфремов.
Это на революцию.
Ось так, на думку влади, фінансуються за кордону вітчизняні громадські організації. Останні з цим категорично не погоджуються.
15 тисячами людей, які звертаються до нас в організацію кожного року щонайменше, і там немає жодної політичної справи.
Це штаб-квартира Української гельсінської спілки з прав людини. Сюди приходять ті, хто потребує безкоштовної юридичної або адвокатської допомоги. Громадська організація працює винятково за кошти міжнародних донорів. Конкурентів серед державних структур правозахисники не мають.
Жодна урядова структура не надає кошти на правозахисну діяльність.
Если бы не они, я бы не знаю, что со мной было на данный момент. Скорее всего, что я бы сидел бы.
2 роки досудового слідства і ще рік після вироку суду просидів за ґратами Юрій за вбивство, яке, як запевняє, не скоював. Від 10-річного ув'язнення чоловіка врятували правозахисники громадської організації. Вони вже 6 років безкоштовно допомагають Юрію. Як бути без таких захисників, не уявляє.
Такие организации должны существовать. Вся проблема заключается в чем? В том, что мы не знаем законов.
Отримуємо цифру. З цим запитом йдемо до директора школи.
На цьому все питання закінчиться.
Прошу?
Принести керівництво квитанції, що ти заплатив в лікарню.
Давайте по черзі, будь ласка.
Дискусії, жваві обговорення. У цій залі на закордонні кошти українських журналістів привчають до вітчизняних законів, а зовсім не до антиурядової пропаганди, запевняють учасники тренінгу.
Вас, мабуть, підбурюють проти влади, кличуть на революції.
Та ні.
Ні, ну тут вивчаємо нове законодавство для журналістів.
Ні.
Мені підбурюють допомагати владі бути більш відкритою, прозорою, чесною.
Розумієте, в мене дуже цікава ситуація. Я журналіст, я депутат міської ради. Тобто, щоб мене підбурюють проти мене? Абсолютно ні.
Все нужно делать публично и прозрачно.
Регіонал Вадим Колісніченко словам не вірить. Вимагає, щоб всі міжнародні фонди і грантодавці звітували про свою діяльність.
Что было известно, что он получает деньги от такой-то корпорации, либо от такого-то фонда, и этот фонд преследует конкретные цели. Например, этот фонд финансировал организацию войну в Ираке, либо организацию там наркотрафика.
Все абсолютно прозоро, це значно прозоріше, ніж тисячі українських компаній, ніж всі політичні партії. Такий от звіт про нашу діяльність. Щорічно ми видаємо. Це скільки грошей від кого ми отримали і на які цілі ми ці гроші витратили.
Питання в тому, що пан Колісніченко і пан Єфремов не хочуть відкритості, вони хочуть підконтрольності громадських організацій своїй політичній силі.
Володимир Чемерис, лідер громадської організації, можна побачити на більшості акцій протесту. Його робота – спостерігати за мирними зібраннями в країні. Запевняє, жодної копійки з отриманих грантів на ці мітинги не використовує.
В будь-яких статутах заборонено фінансування як якихось протестних акцій, так і політичної діяльності, тому що інакше це буде просто втручання в внутрішні справи іншої країни.
В українських громадян мають бути винятково вітчизняні захисники, упевнений депутат Вадим Колісніченко.
Если политическую жизнь Украины пытаются менять за счет иностранных денег, это называется реальное вмешательство во внутренние дела, это экспансия.
В Україні є така традиція, якщо ви берете гроші у якихось бізнесменів великих, а ще, не дай Боже, політиків, ви стаєте залежними від них. Ви вже не можете говорити, ви не можете критикувати їхню позицію.
Только наша организация в Украину привлекла совместно с нашими партнерами около 600 миллионов долларов за 10 лет.
Ліки, консультації, медичні послуги. У цій громадській організації хворим на ВІЛ надають повну та безкоштовну допомогу. Цими закордонними грішми користуються майже 40 тисяч людей на рік. Не гребує допомогою від глобального фонду і уряд, запевняють тут.
Государство в Украине, именно государство, является основным получателем донорских средств, а не неправительственные организации. Только разница между нами и государством, что наша организация исповедует политику чистой и прозрачной финансовых оборотов.
11 мільярдів грантових гривень отримала та ще отримає влада з 2007 по 2013 роки, за даними фундації Паусі. І це лише від Євросоюзу. Про те, що самі є грантоїдами, у міністерствах не заперечують. Серед активних отримувачів коштів навіть ті, хто раніше звинувачував закордонних інвесторів.
Просили про допомогу в цьому році міжнародних грантів на проведення міжнародного дослідження моніторингу якості освіти.
У нас есть служба СПИДа, туберкулеза, государственная служба, она работает с грантами. Только мы не берем деньги в заем.
А это грант, это безвозвратно.
У мене сьогодні, я не буду називати людей, були з міністерства, вони просять кошти на те, щоб просто делегація з міністерства на рівні, ну, керівників міністерства поїхала в іншу країну. Я питаю, а що міністерство не кошти? Да, міністерство бідне.
Голова фонду «Відродження», одного з найбільших грантодавців в Україні, дивується подвійним стандартам. З одного боку, каже, влада хвилюється через закордонні вливання, а з іншого, чиновники й самі не проти скористатися такими грішми. Як приклад, наводить кредити від МВФ або кошти на проєкт укриття для Чорнобильської АЕС.
Ідеологія ясна. Якщо ми заборонимо західні кошти, то, очевидно, ті, хто дає кошти, не будуть впливати на громадські організації, ті не будуть критикувати уряд, і в кінці кінців Україна буде стабільною, монолітною, ну прямо як Білорусі Лукашенко або навіть щось таке краще. Да?
И за эти полгода мы прошли все существующие возможные проверки. Проверяет налоговая инспекция, нас проверяла КРУ, нас проверяла прокуратура, нас проверяла милиция. Мы-то не против, чтобы они приходили. Хотелось бы, чтобы это имело смысл, и в то же время это имело хоть какое-то объяснение, зачем это делается.
Азад Сафаров, Євген Кияшко, Микола Лебедєв.
Если премьер-министр с этим согласен, хотя я в этом навряд ли уверен.
chaspidsumky.